Як попередити тривожність у дитини? Звісно, це перебувати в такий момент з дитиною і сказати «я з тобою, все в порядку», але іноді діти бувають дуже чутливими, і вони наче екстрасенсорно зчитують ваш стан. І якщо ви в цей момент насправді також тривожитесь, то дитина насправді оту вашу внутрішню тривогу, отой вулкан переживань, що є всередині батьків, може також зчитувати. І оті «я з тобою, я тебе підтримую», оці слова, вони можуть бути не про що. Більш того, дитина може ці моменти відчути, що насправді я взагалі не можу ніяк впоратися ні з чим таким, тому що навіть батьки не можуть впоратися. І це може породжувати в дитині таку депресивність, тому що все життя, постійна тривога, постійні проблеми. Навіть якщо дорослі не можуть з цим справитися, то що ж я? І тому висновок очевидний, що в цьому випадку робити. Самому стати нетривожним. І цей стан транслювати дитині. І тоді навіть дуже чутлива дитина буде насичуватися вашим спокоєм і дійсно отримувати підтримку, а не оте замітання тривоги під килимок, яке, на жаль, може статися, якщо батьки самі тривожні. Це про так зване контейнерування тривоги. Це канал SUBLIMNATA, тут багато про психологію. Підписуйтеся, до зустрічі!